Що ж, вітаємо вас з перемогою над Юніоном. І що можете сказати саме по сьогоднішній грі?
Ну, дякую, звичайно, за привітання. Приємно було після минулої поразки виграти. І ну, команда непогано грала, ви ж бачили, почали. Судді внесли <clears throat> свою інтригу так, в цю гру. Звичайно, рука була, але дякуючи тому, що ми зібралися, все-таки вели в два м'ячі, потім три, ми змогли до кінця втримати цю перемогу.
Як можете оцінити той фол від вашого одноклубника Джарта, який привів до червоної картки на останній хвилині?
Ну, команда трохи грала жорстко, ну, я думаю, такі фоли вони не потрібні. Я до нього підійшов, сказав, що це не слід робити, тим більше, що там у нас один гравець і так випав. Дякуючи Богу, зі мною все нормально. Думав взагалі, що рахунок 6-4. Такі фоли при такому рахунку не варто взагалі робити, тому що в меншості граємо і цим міг скористатись команда суперник. Ну а дякуючи Богу, 7-4 так і закінчили.
Дякую.